Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні середа і записую вам чергове відео. Не зовсім стандартна зміна сьогодні буде, тому що знову наші кончені сусіди нас не дали нам поспати. Слава Богу, по Києву нічого не прилітало, але цього ж ніхто не мог, не міг знати. Ось, а по Україні було п'ятсот шахедів, там ракет ще куча. Ось. І, в принципі, я машину загнав в паркінг ще з вечора, на всякий. Але трошки навіть поспав до четвертої години, проснувся і читаю новини, що очікуються ракети. І десь о півп'ятої дали тривогу. Тому, та ж, тим паче, потрібно ж було машину забирати би. Отже, до сьомої ранку, десь без п'яти сім лише дали відбій. Ось. Тому вже і навігація не працювала, так що до, до сьомої довелося чекати. І перше замовлення я взяв вже о сьомій п'ятнадцять, зараз одинадцять п'ятнадцять. Я завершив утрішню зміну, вже тулю додому, трошки поспати, перепочити і виїхати пізніше. Е, но ранком я задоволений. За чотири години пробіг сімдесят кілометрів, а буде сімдесят, коли я доїду додому. Ось. Ну, мені тут пару кілометрів, ну, так, шістдесят п'ять десь було. Ну, коротше, сімдесят кілометрів і каса дві тисячі чотириста. тисяча двісті п'ятдесят Uber Black, лише Uber Black. Там щось три замовлення я виконав. І одна була платна відміна. Я вже подався, стояв перед шлагбаумом. І людина, іноземець, здається, відміняє. Ну окей, сто вісімдесят п'ять на базу, нікуди не їхавши. Красота, красота. Ось, потім е, було замовлення, е, писала триста сімдесят моїх, але ж була тягнучка, пробка, трохи довше їхали по часу. І Uber перерахував на п'ятсот. Огонь, пушка, ракета. Але ж проходить півгодини, дивлюся. Опа, триста сімдесят знову. Я, ага, ніфіга. Вона, видать, пожалілася в Uber, що, що, що таке, типа. І Uber з мене зняв і віддав їй назад. Я жаліюся в Uber, кажу, що за діла, друзі.
Вибачайте, так і так, будь ласка, ми повернули. О, друге, друге ж діло, інша справа. О. Е, і що там було вльот, вльот мені три, три замовлення або чотири з відміною Uber тупо давав. Перше замовлення я зробив, скріни я вам зроблю. Е, я взяв, ввімкнув фільтр триста за шість. Думаю, не буду там балуватись. Тупо триста за шість і все. І сам удивився, заліт, е, одразу, хвилини дві там, можливо, залітає замовлення з ка пе і на Поділ. триста п'ятдесят за шість там, або за шість з половиною. Красота. Потім пішов Uber, одразу Uber Black звідти. От я подався на Глибочицьку, його відмінили. І потім пішла волна Uber Black. І ось в кінці я ще... А ні, а ні, потім я взяв з ЖД вокзала там уклон триста шістдесят за шість, там щось таке, або за, ну, що щось таке. Е, і потім двісті п'ятдесят за п'ять уклон. І вже з Антоновича одразу взяв з ефіру те, що поближче додому, щоб пустим додому не їхати. Там стандарт двісті за вісім, ну, то, то таке. Але ж ближче додому, тим паче в мене ще є замовлення без комісії, десь їх штук п'ятнадцять залишилось. Ось, до десятого числа треба виконати. Ну, сьогодні лише третє, тому, звісно, я їх виконую. Ось. Тому я ранком задоволений. Ну і ще з новин, що зробили мені повну, гарно зробили повну хімчистку, твердий воск зверху, кожу натерли там засобами. Я дуже задоволений. Я окремо зняв сюжет для вас, де я робив. Залишу контакти, подивіться, зараз буде сюжет, я вставлю. Залишу номер телефона, кому потрібно. Ціна дешевша, ніж в Києві, де, де-небудь, де я шукав. І дуже-дуже гарно зробили. Це сімейний бізнес. І видно, що люди професіонали свого, своєї роботи і з, з натхненням її виконують. Ось. Тому дуже рекомендую. Кому потрібно, дзвоніть. Номер телефону також ви побачите. І go в сюжет.
Друзі, всім привіт! Я вам розповідав в минулому відео за суботу, що я поїхав на детейлінг. Мені дуже чудово зробили, я дуже задоволений. На жаль, нема е, сонця, щоб виднати вам показати. Можливо, десь зараз так пробігусь, покажу, але більше вам розповім, що мені робили та як мені робили. І хочу е, виразити благодарність Денису, познайомтесь, це хазяїн е, цього сервісу.
Доброго дня.
Ось, він розповість вам е, адресу
Е, Село Святопетрівське, вулиця Центральна, сто шістдесят п'ять. Займаємося детейлінгом, хімчисткою та всім іншим. Е, Дуже багато у нас е, пропозицій це на Крюковщині, Одеська три. Там робимо, е, клеїмо плівку броні, е, тонуємо авто, поліруємо і все остальне. Кому цікаво, завітайте до нас.
і цей адрес. А, Свята Петрівська сказала.
Це Святопетрівське, Центральна, сто шістдесят п'ять.
Центральна сто шістдесят пять. Номер телефона, друзья, я прикреплю. Ну вот, может, вы сверху увидите, но я вам номер телефона еще прикреплю. Реально сделали очень супер здорово, поэтому всем рекомендую. И я узнавал цены, здесь цена гораздо лучше, чем в Киеве. Поэтому обращайтесь, останетесь довольны сто процентов. І також, друзі, ще попереду баб'є літо, де і зараз ще в нас літо повним ходом. Не забувайте, що в магазинах Шамбала до кінця серп... е... вересня ще діє знижка на все, що потрібно для шашлику, для кемпінгу, для риболовлі п'ятнадцять відсотків. Тому користуйтеся, користуйтеся. Мало ли, хто ще не встиг. А також у Форі діє знижка на каву та булочки п'ятнадцять відсотків. Також, кому для перекусу, заїжджайте. Від застосунку Driver Up. Ну що, друзі, без десяти чотири і починаємо другу зміну. Напевно, вона буде не досить <laughs> довга. Пару годин. Потім мені потрібно буде з центра по, по власним справам приїхати додому. І там вже подивимось. Буду я ще щось катати, або, можливо, і закінчу на сьогодні. Ну, буде видно. І увімкнув усе, І зайшов по болту е, бізнес з ЖДХи двісті там з невеличким за п'ять, але я викрутив його на максимум двісті п'ятдесят там шість, во, двісті п'ятдесят шість за п'ять, і клієнт погодився. Тому подаємось, поїдемо кудись там в центр, здається, Омельяна якось там вулиця. Або Печерськ це, або ну, щось, щось в ту, в ту сторону, здається. Отже, працюємо. Прийшло в льот наступне замовлення по болту бізнес. Поїдемо з центра. Шовковічний на Салютну триста двадцять за дев'ять, щось таке. Крутив, але не погодилися. Можна було, звісно, не брати. Але я так подумав, що час в мене є, крутитися по центру таке собі. Можна звідси виїхати і потім щось спіймати в центр. Коротше, нехай буде. То взагалі зажралися, да? Вже бізнес не підходить, да? Ох, ох, вже це так, ці, ці таксисти. Ой, і так мільйонери усі, блін, бізнесмени. І ще їм тариф бізнес не підходить. Ай-яй-яй-яй-яй. Коротше, працюємо далі. Дві, <clears throat> дві хвилинки зачекав і взяв з триста двадцять за десять. Повертаємося на Печерськ, бо вже по часу мені туди потрібно. Зараз майже вже п'ята, через п'ять хвилин подамся. І поки доїду туди, буде вже, напевно, десь без двадцяти шість, а то без п'ятнадцяти. Подивимось. Тому треба їхати туди, бо там власні справи. О, щось хоче пасажир. Досить швидко виконав це замовлення, щось там двадцять п'ять хвилин, щось таке. Але по дорозі все гуд, і вже їду, почав їхати по, по власним справам і забув вимкнути фільтр триста за шість, там щось в мене стояло. Злітає бізнес триста за п'ять.
Ну, тут на Совки, в принципі, поруч, потім по Міхновського, там бульвару поїду. Ну, вже відміняти не хотілося. Отже, виконуємо ще одне замовлення, а по касі, а по касі я вам потім розповім вже фіналочку. Ну що, дуже файне замовлення, тринадцять хвилин, триста за п'ять, триста сім за п'ять. Чудово, чудово, чудово. І отже, вирішив, друзі, зараз я вже по власним справам приїду додому, та не буду я вже нікуди рипатись, по пробкам, ну і в баню. Е, і отже, що в мене вийшло? Попрацював шість годин сьогодні. Пробіг. Це для мене щось неймовірне. сто десять, ну сто одинадцять я вам сфоткав пробіг. Цей пробіг, коли я вже зараз їду по власним справам додому, я вже його не рахую, він до праці не відноситься. Ось. Тому пробіг сто десять, ну сто одинадцять там, нехай, ну коротше, сто десять, шість годин і каса три тисячі чотириста. З них там тисяча двісті з копійками по Uber, чотириста там двадцять, чотириста тридцять по два замовлення по Болту. І все інше тисяча, там майже тисяча вісімсот по уклону. Так, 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 по уклону без комісії, під нульову комісію. Тому вийшло, ну, трошки більше, ніж у всіх інших би вийшло. Ось. До речі, уклон підняв тарифи на два відсотки. Ну, у місті Києві так точно. Не знаю за інші міста. Ну і дуже-дуже багато водіїв засмутилися цьому. Ну, здається, два відсотки не так багато. Ну, для уклона це багато, якщо взяти, враховувати е, масштаби. Ось. Но якщо водій працює лише, хтось, хтось рахував, е, хтось сказав, що якщо я працюю лише по одному уклону в місяць плотно, то ці два відсотки десь в дві тисячі гривень мінус з доходів. Ось. Це якось неприємненько. Краще б плюс дві було б, правильно? Ось, чи мінус дві. Тут мінус дві, там підняли тарифи на комуналку, там ціни зростають не по дням, а по часам. Отак по чуть-чуть, по чуть-чуть, якщо, якщо враховувати раз і мінус Така гарна буде котлетка. Ну, що робити? Будемо сподіватися, що, можливо, якось будуть compensation. Хоч вони і мотивують тим, що вони піднімали тарифи. Так, тарифи піднімали, спору нет. Ну, в общем, мені, мені та ще більш-менш завдяки амбасадорству, звісно. Ну, ось. Ну, а усім іншим, особливо хто в парках катає лише Уклон. Так, якщо ти не багато робиш замовлень в місяць по Уклону, якщо ти все подряд катаєш, там і Bolt, і Uber, і Уклон, то воно не шибко там сильно буде заметно. Ну, от хто лише один Уклон, співчуваємо. Ну, можливо, щось під Новий рік Уклон для водіїв придумає, плюшки якісь. Можливо, на якісь там п'ять відсотків да підніме тарифи. Ну, подивимось. Поживемо, увидим, як говориться. Отже, друзі, ось такі результати, така зміна сьогодні. До скорих зустрічей. З вас лайк, підписка, коментарі. І ні гвоздя, ні жезла.